Як потрібно ходити, щоб це впливало на спалення жиру? Якщо ви думаєте, що ходьба це не дуже ефективно, то ви помиляєтесь. Ходьба це дуже ефективний інструмент для того, щоб знижувати саме жировий відсоток і при цьому робити це комфортно. Що потрібно врахувати? Якщо ви ходите дуже повільно, це класно, це активність, воно буде якось то впливати на результат, але не так ефективно, якщо б ви ходили швидко. Потрібно врахувати декілька правил. Перше, якщо у вас є фітнес-годинник, потрібно орієнтувати, щоб у вас було сто-сто двадцять ударів за хвилину, тримати такий рівень пульсу. Якщо у вас його немає, не проблема, ви можете орієнтуватись на власні самопочуття. Якщо ви ходите, відчуваєте, що серцебиття підвищено, вам трошечки важко, але при цьому ви можете нормально розмовляти, ось це той пульс, на якому вам потрібно працювати, щоб не дуже швидко і не дуже повільно. Стараємось підтримувати рівний темп. Не треба йдемо, зупинились, потім йдемо, ні. Стали сорок п'ять хвилин, там більше трошки попрацювали і все. Для цього вам підійде або стадіон, або будь-яка площадка для того, щоб ви могли комфортно виконувати цю роботу. Але для того, щоб ваші м'язи змінювались, потрібно силове навантаження, яке є у програмі перевтілення.